Ввечері 8 жовтня російські окупанти завдали авіаудару по Харкову та передмісті. За інформацією силовиків, ворог скинув 6 кабів. Один із прильотів зафіксований у Салтівському районі. Є загиблі, які на момент атаки гуляли в парку, поранені, серед яких 10-річний хлопчик, та пошкоджені будинки.
Постраждали 15 багатоквартирних житлових будинків у Салтівському районі. На місці працюють усі відповідні служби та волонтери. Вже ввечері почнемо закривати вікна ОСБ. А зранку на місці розпочне працювати ЦНАП, де люди зможуть отримати допомогу в оформленні документів на єВідновлення.
На місці влучання працюють комунальні служби, закривають вікна, прибирають сміття та правоохоронці, які фіксують наслідки атаки.
Наразі поліція виставляє криміналістичну лабораторію, як завжди. Розгортаємо роботу слідчого управління прямо на місці. Будемо опрацьовувати всіх потерпілих, приймати заяви про пошкодження майна і проводити необхідні слідчі дії вже як в статусі потерпілих. Крім того, знову ж, як завжди, організовуємо охорону всіх будинків до того моменту, поки комунальні служби не заб'ють ДСП, вікна і двері в них, щоб уникнути фактів мародерства. Не що інше, крім тероризму, нічого. Знову ж це цивільний район, Північна Салтівка, де нема жодного військового взагалі. Ви це бачите. Я казав, неодноразово кажу, вони б'ють для того, щоб показати, що вони це можуть. По-друге, щоб світ бачив, що в разі, якщо будуть допомагати Україні, з ними буде те ж саме. Вони хочуть показати Литві, Латвії, Естонії, прибалтійським країнам, Польщі, що от подивіться, що буде з вами, якщо ви не кинете Україну. Це точно факт. Вони це роблять навмисно.
Марія Соловйова, Сергій Перець та Олександра Панченко. Харків. Новини.